До Житомира приїхали німецькі театрали, аби ближче познайомитися із талановитим режисером Петром Авраменком та його роботою. У планах художнього керівника Аугсбурзького театру Олівера Брунера та його колеги Марії Вікторії Лінке забрати молодого режисера в Німеччину на стажування.
Wir, wir sind, wir sind eingeladen worden, äh, hier, hierher zu kommen, um Zhytomyr kennenzulernen und um äh, etwas auch über, das, über die Kultur und auch das Theater von Zhytomyr äh, zu erfahren.
Нас запросили, щоб познайомитися з містом Житомир і також, щоб дізнатися трошки про культуру і особливо про театр цього міста, щоб ми познайомилися і разом могли поспілкуватися про театр.
На батьківщині Брехта, німецького драматурга і поета, Петро Авраменко перебуватиме недовго. Житомир залишати не збирається. Каже, що їде лише подивитись.
Я їду на стажування, це абсолютно нормальна ситуація. Тобто це так має бути. Що робиться не по інтернету, по Ютубу, а треба побачити
Bekommen, um mit eigenen Augen zu sehen, wie man
Ja.
вживу, поспілкуватися з людьми і вернутися сюди, спробувати реалізувати те, що побачив там.
dort alles veranstaltet. Und, und dann,
Театр наш, в принципі, виріс, але ж проблема в тому, що навіть той же, ну, любий, любий нормальний режисер, він має поїхати і побачити, він не може сидіти на місці.
unser Theater ist doch aufgewachsen, sein Niveau.
Гості з Німеччини розповіли, що до свого театру вони залучають емігрантів. У їх виставах грає багато переселенців. Так театр стає ближчим до народу. Наступного дня Олівер Брунер і Марія Вікторія Лінке подивились виставу під назвою «Одруження». Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.